Степалюк Владислав, учень Радивилівського ліцею номер 2 13 років. Гумореска, сільський екстрим. В селі на джипі два мажори. Пасе коровий дід старий. Давай, братан, на щось поспорим. Відчуй хоч раз сільський екстрим. Ідуть до діда гонорово. У нас, мовляв, тут виник спір. Хто ліпше видоїть корову, хто кращий з нас? А ти провір? Як дід побачив баксів сотню, від щастя мало не здурів, стілець, відро і що завгодно, яку вам вибрати скорів? Один відразу взявся до діла, тягнув за дійки, мучив, спрів, Корова правда не хотіла та пару літрів надоїв, а другий поруч зуби скалив. Хіба це тяжко, то фігня? Корови то не інтеграли, оту найгрубшу хочу я? У діда очі аж на лоба застрягли в горлі всі слова. У мене інша є худоба. Можливо, краще щось для вас, а той ніяк. Виймає сотню, давай відро і поруч будь. Поб'ю рекорд його сьогодні. Тягни найбільшу ту рябу, замовк старий. Ото халепа! І грошей хоче, і мовчить. Упала в бідного щелепа, як мудрим будь, дурних навчить. Не знаю, хто з вас доїть ліпше, бо, певно, змучиться рука. Не скажу вам, чи буде більше ще не доїв ні раз бика.